А сусіди вже так глазик накинули, що що-то тут блестить і треба розібратися. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, так як я вмію тільки їсти, тільки що на ваших очах в мене забрали і вила. Все. Їздити не дають, вила забрали. Пішли, ми донайшли хлопчика, кажуть, хай пацанчик поїзди. Ти стій і дивися. Думаю, хорошо, тоді достану телефон та й засніму. Значить, е- третя понижена, здається. Два камінця, тяжолі борони. До речі, в шифені знов навернулася помпа, вода лиє, хлеще звідти, як дурна. Знову або спружинка, або бочоночок. Одно з двох. Що ми, коротше, робимо? Дивіться, сьогодні вирили картоплю. Розкидали тільки що що? От дивіться, вам зараз покажу. Оце ось, бачите? Де це? От, наприклад. Гірчицю білу. Розкидали гірчицю. Зараз беремо це все діло боронами. Якраз з понеділка десь там якийсь дощик обіцяють. То десь через тиждень у нас таким успіхом, якщо дощ пройде, там на цілий тиждень передають, то якщо хоча б день буде, то буде добре. У нас буде знову рости гірчиця. Бачимо, що є ось, наприклад, картопля маленька. Це ми завтра позбираємо. Ну і стару, яку ми не збирали. А так, то завтра візьмемо зранку, станемо, ще пройдемося, бо ось бачу, що, наприклад, дивіться, яку достало барабольку. Доволі таки нормальна бараболька, яку ми провтикали. Ну, її десь засипало просто, та і все. Відео, то як ми копаємо картоплю, знімати смисла не було. Силочка зверху, от, пожалуйста, як ми копали останній рік. Нічого не змінилося, просто більше було бур'яну, от така лебода. Блін, ну це просто жесть. Тільки гарбуз всохся, все, погнало. Жара, нічого не хоче рости, лебода росте.
Ото зараз фігачимо цими боронами. Гірчицю сіяли вручну, ні з чим не мішали. Поясню, що таке вручну. Не брали ніяких оцих, знаєте, бла-бла-бла-бла-бла, ручних сівалок, щоб тобі там сіяло, ще сівалка до дрельки, ще щось, ще щось. Другий варіант можна там з піском мокрим перемішати, вручну розсіяти. Не мішали нічого, просто брали. У нас сюди пішло десь, мабуть, літра. Літра скільки? Зараз вам скажу. Літрів п'ять. Це я вам по відру міряю. Тому що ми взяли, сюди пройшлися, розсипали, назад вернулися, розсипали. Все. Тут соток дванадцять, десь так. десять дванадцять. дванадцять може немає, десять є. Розсипання зайняло хвилин десять-п'ятнадцять. Ну і зараз чисто для того, щоб завтра визбирати ту картоплю, яку ми не визбирали сьогодні. А ще плюс що? Бачите, зараз бур'ян достають з-під борін. Цю всю лебоду, весь цей бур'ян згребсти. Щоб його тут не було. По гарбузах, ну, гарбуз є, але його зараз в цій лебоді. Хочу сказати, це доволі таки, з одної сторони, хороший бонус, що воно зараз заросло. Бо тут сусіди, у нас ось до один город, на тому другий. А сусіди вже так глазик накинули, що що-то тут блестить, і треба розібратися. То хоч цей бур'ян, хоч його трохи приникує. Зробимо що? Продамо трошки цього зернята, купимо дискову борону. І учитывая, що в нас е, такі зими зараз вже пішли, то я думаю, десь в кінці лютого, в началі березня, по тому що тут останеться, ми візьмемо, пробіжимося бороною дисковою. Перед цим ми розкидаємо гірчичку по цьому всьому ділу і заборонуємо його. І все. І десь до оранки в нас зійде гірчиця, яка заглушить бур'ян і розпушить землю. І ми це все діло потім заораємо. Цю на зиму орати не будемо ділянку. Просто буде ця гірчиця рости. Вона держить до мінус десяти, я там в журналах начитався. Бог з ним. Як мінімум вона хоч сніг якийсь задержить, якщо тут сніг буде. А ні, то зборонуємо і потім зораємо. От і все. Зараз сів за руль Ніколай Олексійович і почне він дуже швидко їхати. Зараз вам покажу заодно, як з помпи лиється вода. Це просто жесть.
Треба буде розбирати, дивитися, що там з нею робиться, з тою помпою. Ну, як якесь нашестя. А так, вроді би нормально, чихкає, пихкає. Ну от помпа зараза починає виносити мост. Причому в остальних вона мост виносить то, що вона перегрівається зараз, верніше трактор за неї, бо вона не хоче фігачити. А тут наоборот. Вона працює, тільки воно або бочоночок вже в нас поламався, або пружинка. Ну це поки не розбереш, знати не будеш. Якщо що, то там щось ну до. Ну, тоді десь сто з чим-то, ну зараз, грубо говоря, двісті гривень. Ремкомплект. Треба буде знову купити його, поставити, замінити та й все. Ну, бур'яну ми згребли, вам хочу сказати, до дідька. Тут, ну не таке, як на цьому городі, ну щось похоже було. Причому, бачите, оця чортня отако росте у всіх. Що б ви не робили, все було нормально, хорошо. Пройшло трошки дощику, потім жара влупила, нічого не росте, все сохне. А от лобода росте запросто. Дивіться, як ці борони. Хо. Збирають довольно таки добре. Бур'янчик. Ну, я кажу, десь через тиждень, якщо будуть дощі, то у нас зійде гірчичка. Фу, пилюки. І в нас появиться знову добриво. На той рік по гарбузу добрив ніяких не буде, кому цікаво. Іменно, бех, іменно в землю. Фу. Там щось трошки осталось, десь розкидаємо. Виділимо частиночку під кавуни невеличку з полівом, щоб все було добре. А по гарбузу на той рік планується тільки по листові. І все. Так як ці добрива, що ми вкинули, я зуб даю, воно все так і там лишилося. Воно почне діяти тільки після зими. Коли піде достатньо вологи, аж тільки тоді. Бо тому що ну, земля суха взагалі. Ну тільки якоїсь, але що, дощів не було і за того і грудок немає. От і все. Так що на той рік тут гірчиця і по листові удобрення. Все, більше нічого. Переміняємо місцями гарбуз, картоплю і вперед. Плюс додається ще один город, там п'ятнадцять-двадцять соток. Пізніше вам його теж покажу. Так що отак от. О, секундочку. Йдемо покажемо вам помпу, як з-під неї хлище.
Бачите, якщо так дивитися, здається, що десь звідси, а ніфіга. З помпи на ремінь і розкидає по всьому. І от так це виглядає. Зато який плюс. Я не переживаю, що в мене тепер там заржавіє, тому що вода міняється буквально раз в дві години. Сама собою. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.